Добрий день, любі діти! У природи немає поганої погоди, а тому кожна пора року особлива, приваблива по-своєму. Так зима нам приносить не лише хуртовини та люті морози, а й гарні та погожі дні. Неначе наречена стоїть в зимовому парку струнка ялинка, обвита білою пухнастою ковдрою. Блискуче біле вбрання ніжне та неповторне. Воно зіткане з тисячі маленьких сніжиночок, які переливаються на сонці чудесними барвами самоцвітами. Сніжинки зачаровують погляд легким, витонченим таночком морозного мистецтва. Сніг виблискує різними кольорами, неначе кришталева чиста та прозора, напевнена зимовою свіжістю. Голубе небо спокійне та непорушне. Сьогодні на занятті ми будемо художниками і малювати прекрасну пору року зиму, а саме зимовий пейзаж. Використовуємо голубий папір, на ньому чітко вирізняється біла гуашева фарба, і сьогодні ми будемо зображувати красу зимової природи. Спочатку намітимо план композиції. Ось так проведемо лінію та зафарбуємо. Тепер намалюємо стовбури дерев. Губку вмочуємо у фарбу та робимо сніжок на землю. Додамо трохи синьої фарби в білу і змішаємо. Зараз ми будемо відтіняти кущі і дерева.
Та стовбури. І ще зробимо сірий колір. І теж додамо. Ось так, де-не-де. Та додамо блакитного на сніг, на землю. Ось так. Ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. Малюйте, у вас обов'язково все вийде. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!